Златі Наймушиній всього 1,5 року. У вересні дівчинці поставили діагноз – рак. При зрості дитини 74 сантиметри злоякісна пухлина досягала 9 сантиметрів завдовжки та 6 в об'ємі. При цьому вона здавлювала печінку та шлунок маленької. Пройшовши обстеження, на лікування Злата разом з батьками поїхала до однієї з клінік Ізраїлю.
При четырех курсах химиотерапии опухоль уменьшилась в два раза. Мы уже прошли 7 курсов химиотерапии. На следующей неделе нам предстоит еще один курс химиотерапии, это восьмой. Ну и после этого будет полное обследование, это МРТ, ПЭТ-СИТИ, костный мозг будут проверять, так как у нас поражение идет костного мозга.
Сьогодні Злата Наймушина, розповідає її батько, почувається добре. Вона знаходиться на забезпеченні клініки, однак медикаменти родина змушена купувати сама. Коштують вони дуже дорого. Допомогти Златі одужати взявся благодійний фонд «Оберіг життя». Спеціально для цього спільно з мережею супермаркетів «Варус» вони організували збір коштів.
Сегодня у Златы наблюдается положительная динамика лечения. Опухоль у нее уменьшилась более чем в два раза. Мы, конечно же, всевозможными способами будем их поддерживать и дальше. И будем держать кулаки за эту молодую семью.
На заклик допомогти маленькій Златі відгукнулося чимало небайдужих. За таку підтримку батьки дякують.
Хочу сказать спасибо всем людям, кто нам помогает, торговой сети «Варус» и фонду «Оберіг життя». Без вашей поддержки нам бы было бы очень тяжело.
Поки Злата на лікування в Ізраїлі, в Україні на її одужання чекають усі, хто не лишився осторонь складної ситуації, в якій опинилася родина Наймушиних. Аліна Яковенко, Андрій Гречников, Павло Загорнян. Деталі.